Мене реалізувати на паркеті та що не вдалося команді?
Дякуємо. Перш за все, хотілося в новому році почати з перемоги. Це нам вдалося, це головне. А друге, ну, сьогодні було два різних тайми. Якщо перший ще десь трошки святковий в нашому виконанні, величезна кількість подарунків для суперника, як звичайні втрати м'яча, так і там недопрацювання з нашої сторони, що втілилось в забиті м'ячі суперником. І будемо відверті, що ну, неодноразово вони ще мали нагоду засмутити нас, але добре, що тільки два, і в перерві все ж таки хлопці зрозуміли, що якщо так далі продовжиться, то ми будемо мати проблеми в кінці матчу. І вже в другому таймі зіграли з мінімум моментів біля наших воріт і максимально тиснули на ворота суперника, створюючи моменти. Добре, що реалізували на початку другого тайму за рахунку 5-2, все ж таки спокійніше було грати по рахунку, що і призвело до закономірного підсумкового результату.
Дякую. В першому колі у Сумах зіграли з Рятувальником 0-10, сьогодні 7-2. Якщо порівняти ці два матчі, то що ключове можна виокремити?
Ну, сьогодні був зовсім інший Рятувальник, принаймні в першому таймі вони грали активно і пресингували, і створювали моменти, і була зовсім інша команда. Нам вдалося забити швидких два м'ячі, і на цьому відбулася якась певна зупинка, пауза в нашій грі, і ініціатива перейшла до суперника. Тому добре, що другий тайм був значно кращий в нашому виконанні, і ми нівелювали, скажімо так, перевагу Рятувальника, яка була в першому таймі.
Добре, дякуємо вам. Успіхів в наступних матчах.
Дякую.